Харків, а ви знали, що біля метро Масельського є такий атмосферний заклад з оновленою терасою, смачними напоями, дивними та цікавими стравами? Це справжній оазис Грін Рум. Поки ще тепло, рекомендую завітати на їхню затишну терасу. Тепер тут не тільки столики з м'якими диванчиками, а й зручні пуфи просто неба. Увечері стає ще казковіше, адже вогники сяють усюди. І можна спокійно відпочивати, адже заклад тепер працює до 23:00. У Грін Рум ми не вперше, тому я заздалегідь знаю, які страви варто замовити. У них дуже смачна піца. Цього разу ми обрали 4 сири. Ще замовили салат з мідіями, багато складових і пікантний соус. Мої улюблені вафлі з беконом та яйцем пашот, а ще тартар з телятини. Ну і звісно, як не спробувати напої? Родзинка закладу — бар з авторською коктейльною картою. З новинок смачнющий коктейль сауер диня та сет настоянок з 5 різних смаків. Тож, харків'яни, хто живе поряд, тепер ви знаєте, де біля метро Масельського можна гарно відпочити.